Доброго дня, доброго ранку чи доброго вечора. Зараз ми попрацюємо над зміною особистісної історії. Звичайно, ми не можемо піти порталом і змінити самі події, проте ми можемо змінити оцінювання цих подій, відношення до них. І, відповідно, долю людини, яка вже бачить в цій історії вже не трагедію, а щось інше. Можливо, навіть трамплін для чогось. Як цього досягти? Для цього спочатку створюється позитивний якірний стан, довіра або рапорт, як люблять казати психологи. А після цього вже переход, перехід до самої історії. А тепер звертаюсь конкретно до тебе і хотілося б розпочати. Яку саме історію хотілося б перетворити на щось корисне, змінити? Чи можеш згадати такий епізод, де хотілося б змінити ставлення і рухатись по-справжньому від цього, а не просто як історія, яку хочеться забути і замилити? Важкі травми не беремо. Це не може бути там фізичне насилля, яке призвело до тяжких наслідків, або там якась інтимна історія. Ці випадки ми брати не будемо. Візьмемо щось полегше. Або там відмовили на співбесіді. Чи там, наприклад, якась емоційна там травма від людини. Ну, не беремо найкращих друзів чи подруг, бо це важко, а так, більш м'яку і м'який варіант може бути. Чи, можливо, просто втрата часу там, де можна було його не витрачати на якусь там порожню справу. Визначилися, так?
Тепер потрошки згадуємо, який взагалі стан був після того, як це відбулося. Що відчували тоді. І щоб не занурюватися у цей стан глибоко, просто хочу запропонувати таку річ. Згадай, будь ласка, ще приблизно там три події з аналогічним сценарієм. Чи були ще подібні епізоди, які викликали такий же самий стан? Бажано їх згадати від трьох до шести епізодів. Ну, я думаю, трьох зараз буде достатньо. Тепер спробуємо зрозуміти, що саме призводило кожного разу через ці події до, до цього стану. Яких ресурсів бракувало, чого не вистачало, чи що втрачалося під час цих епізодів. Що саме тригерило, тобто що активувало цей стан, що спільного в цих епізодах саме для тебе. А тепер підемо таким шляхом. Якщо ми визначили, чого саме не вистачало, то тепер будемо цей ресурс створювати для себе. Визначимо, де ми можемо взяти цей ресурс, якого не вистачало, щоб впоратися більш сильно з цією ситуацією, щоб відреагувати на це простіше, щоб це не настільки важко переносилося. Де саме ми можемо взяти цей ресурс, про що чи про, про кого подумати, що зробити.
А тепер пропоную просто подумати саме про це джерело ресурсу просто зараз. І повернутися в той епізод, з якого ми почали, який призвів до цього некомфортного стану, але вже ти вже з цим ресурсом, з цією підтримкою. Що відчуваєш зараз? Побудь просто в цьому стані і візьми себе ось так. А тепер е, з цим же ресурсом пройдемося по іншим трьом епізодам подібним, але вже з цим ресурсом. В цьому ж стані. Можеш відпустити і повернутися сюди, тут і зараз. Як ти можеш оцінити свій стан зараз, на цей момент? Як ти можеш тепер оцінити той епізод, якщо його пройти зовсім іншим шляхом? І давай спробуємо перезмоделювати знову якусь таку ж подібну ситуацію, але вже зараз. Але в тебе вже є ресурс, підтримка, і ти можеш знову зробити так. І ти проходиш з цим подібний епізод, але в сьогоденні.
Можна відпустити руку. І тепер подумай, що саме і чому змінилося для тебе, і як це допоможе тобі крокувати в подібних епізодах далі. Дякую за увагу!